Такі часи, коли Україна починає зацвітати, ростуть будинки, люди живуть гарно, вчаться, мають освіту, професію. І появиться такий сусід, якому то не до вподоби, який почне віроломну війну, щоб знищити Україну, щоб не було цієї України, бо вона йому не подобається країна, яка вільно хоче проживати. Він починає бомбити наші міста, села, вбивати дітей, вивозити, щоб зробити з них яничарів, <clears throat> вбивати наших молодих жінок, гвалтувати, вбивати людей і знищувати наших людей, щоб не хочуть, щоб то сталося. Також дуже багато наших героїв в наш час захищають на сході України нас, щоб ми проживали нормально. Кожного року біля цього пам'ятника ми збираємося вшанувати героїв, які загинули за волю України. А сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати новітніх героїв, тих героїв, які в наш час, і щоб ніхто не подумав, що таке може статися, що будуть захищати нас знову, щоб Україна проживала, була вільна і не було наших, щоб знищити ворогів, які позіхають на наше життя. Сьогодні до Дня Героїв наша рухівчанка Галина Шиняєва написала вірш, який прочитає Роман Денисюк. Прошу.
Вірш називається «Посвята». Герой — таке просте, але всесильне слово. Передає любов, тривогу, міць і біль. Тепер багато значить для народу, коли війна, коли з нас кожен він. Чи ти в окопах, чи у храмі, чи ти в лікарні вдома хорониш усіх людей, усю країну і державу від психів дикої орди. Ти звернеш гори, перепони, щоб захистити батьків рід. Ти зміниш всі пекельні плани кремлівських пуйлових чортів. Ти іскра справедливості, поваги, ти буйний вітер у дрімучому гаю. Ти боронив країну і не зрадив, не зрадив неньку Україну ти свою. І ми про те ніколи не забудем, що ти зробив для вільної рідні, бо ти герой української держави, хоч тепер вже воїн неба на святій своїй землі.